Розділ двадцять четвертий. Минув тиждень відтоді, як я зазнав аварії, і, слухаючи про торговця пігулками, я випив останній ковток води. Так, сказав я маленькому принцу, твої історії дуже цікаві, але я ще не полагодив літак. У мене не залишилося ані краплі води, і я теж був би щасливий просто піти до джерела. Лис, з яким я потоваришував, любий мій, мені зараз не до лиса. Чому? Та тому, що через спрагу доведеться померти. Він не зрозумів, який тут зв'язок. Він заперечив. Добре, якщо в тебе колись був друг, хай навіть треба померти. Ось я дуже радий, що дружив з лисом. Він не розуміє небезпеки. Він ніколи не відчував ані голоду, ані спраги. Йому достатньо сонячного промінчика. Я не сказав цього вголос, лише подумав. Проте маленький принц подивився на мене і промовив. Я теж хочу пити. Ходімо пошукаємо криницю. Я мляво розвів руками. Який сенс навздогад шукати криниці в неозорій пустелі? Проте ми вирушили в дорогу. Тривалий час ми йшли мовчки. Нарешті стемніло, і в небі засяяли зорі. Через сильну спрагу мене трохи лихоманило, і я бачив їх ніби у вісні. Мені згадалися слова маленького принца, і я запитав. Отже, і ти знаєш, що таке спрага? Проте він не відповів, просто мовив. Вода буває потрібна і серцю. Я не зрозумів, але промовчав. Я знав, що не варто його розпитувати. Він стомився, опустився на пісок. Я сів поруч, помовчали. Потім він мовив. Зорі неймовірно гарні, тому що десь там є моя квітка, хоча її й не видно.
Так, звісно, відказав я, дивлячись на хвилі піску в місячному сяйві. І пустеля гарна, додав маленький принц. Це так, мені завжди подобалося в пустелі. Сидиш на піщаній дюні, нічого не видно і не чутно. А втім, тиша ніби дзвенить. Знаєш, чому пустеля така красива? Запитав він. Десь у ній ховаються джерела. Я був вражений. Раптом я збагнув, чому так таємниче сяє пісок. Колись маленьким хлопчиком я мешкав у старезному будинку. Розповідали, ніби в ньому заховано скарб. Ясна річ, ніхто його так і не знайшов, а може, ніхто ніколи його й не шукав. Та саме через нього будинок був ніби зачарований. У серці своїм він приховував таємницю. Так, сказав я, дім, зорі чи пустеля, найпрекрасніше в них не побачити очима. Я неймовірно радий, що ти погодився з моїм другом лисом, відгукнувся маленький принц. Потім він заснув. Я взяв його на руки і пішов далі. Я був схвильований. Мені здавалося, що я несу тендітний скарб, що нічого тендітнішого на землі немає. У світлі місяця я дивився на його бліде чоло, заплющені очі, золотаві пасма волосся, які куйовдив вітер, і казав собі: все це лиш оболонка. Найголовніше – не побачити очима. Його напіввідкритих губ торкнулась усмішка, і я подумав: найзворушливішою в маленькому принці була його відданість квітці, образ троянди, що палає в ньому, мов полум'я світильника, навіть коли він спить. І я зрозумів, що він вразливіший, ніж здається. Світильники потрібно оберігати. Подих вітру може їх загасити. Так я йшов. І на світанку дійшов до криниці.